Всім-всім привіт! Це канал Корисна валіза. І сьогодні я хочу показати вам, що можна використати при розповіданні історії із складним емоційним забарвленням. Якщо ми говоримо про тему воскресіння дочки Яїра, коли дитина була втрачена, померла, це є складне переживання, яке не всі діти можуть сприймати однозначно. Тому задача вчителя полягає в тому, щоб досить коректно, обережно подати інформацію, але більше акцент зробити на тому, що є вирішення, що є вихід із навіть таких травмуючих ситуацій, із втрат, і завжди залишається надія. В цьому дуже гарно вам може допомогти силуети хлопчиків і дівчат і набори емоційних смайлів. Тобто, коли ви будете розповідати історію, дитинка буде згином приклеювати відповідну емоцію, з одної сторони, оприділяючи, що це за емоція, з другої сторони, не сильно затримуючись на якоїсь одної негативної емоції. І в кінці кінців кожна дитина приходить до того, що ця історія закінчилась радістю, поверненням дитини до батьків, і є завжди надія в Господі. Також один смайл із набору ми не будемо використовувати, і це смайл злісті. Проговоримо з дітками про те, що злість – це руйнівна емоція, яка буде нам заважати і не допоможе досягти радості, на яку ми сподіваємось. Ну і для того, щоб нам зробити такі силуети, нам знадобиться сухий клей, нам знадобиться двосторонній кольоровий картон або папір, можна білий, просто будь-яка цупка основа, яка буде тримати силует, створюючи певний такий каркас для цього силуету роздрукованого. Нам знадобляться ножиці, ось, ну і, звичайно, силуети хлопчиків і дівчат відповідно до кількості учнів в недільній школі. Силуети наклеїмо на картон, вирізаємо смайли, згинаємо, потім ці смайлики будемо приклеювати сухим клеєм тільки згином. Ось, ну і підготовлюємо комплекти безпосередньо на кожного учня. Ну ось і все, що я хотіла вам сьогодні розповісти, показати. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Якщо воно було вам корисним, обов'язково поставте лайк, поставте плюс в коментарях. Це необхідно для того, щоб за алгоритмами YouTube це відео просувалось на більш ширшу цільову аудиторію. І таким чином ви поможете мені навіть розвивати цей канал. Тому дякую всім за допомогу, за увагу. Дякую, що ви є, заходите, дивитесь. І бажаю вам мирного неба над головою, бажаю вам успіхів в служінні і нових креативних ідей на уроках.